А що після цього люди вирішували, треба ж знайти баланс, треба ж знайти компроміс, а Путін не такий і плохий. А ви бачите, він же вторгся в державу не просто так. Він же був проти НАТО, він захищав русскоязычных. Пірс, Путін вбив десятки тисяч цивільних людей. І більшість з них русскоязичні. Тому що він вбивав людей, і в більшості 90% це були східні частини України. Частини, які він окупував, це схід нашої країни. В більшості своїй саме там більшість людей було, яка розмовляла російською мовою. А чому він і почав вторгнення? Тому що він дуже хотів підтримку. Йому хтось постійно говорив, що там русскоязичні і вони будуть тебе підтримувати, і що окупація пройде швидко. Але це неправда, там багато було і україномовних людей різних, але